Приправка на сорок два відсотки менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
Успіхи, про які Україна оголосила у двотижневій операції на Курщині на території країни-агресорки Росії, не зупинили постійне просування окупаційних військ на Донбасі. На жаль, про це пише The Washington Post. І Франц Стефан Гадді, це військовий аналітик Центру нової американської безпеки, сказав наступне. Я процитую, що саме він сказав. Мені картина на Донбасі виглядає досить тривожною. Чи не було б розумніше притримати резерви і стабілізувати лінію фронту на Донбасі? Це таке риторичне запитання про те, що думаєте ви і чи слушно говорити про стабілізацію ситуації на Сході за рахунок тих військ, які зараз перебувають на Курщині? Тому що, за даними військових аналітиків, попередньо у Курському наступі беруть участь щонайменше двадцять українських підрозділів.
Так, питання непросте, питання дуже складне. Я зазвичай, відверто скажу, я сам усуваюся від якоїсь критики наших військових, коли там неправильно ви воюєте, а от тут треба було зліва, справа, з півночі, хто ж так робить. Звісно, що з тилів це робиться набагато простіше, особливо мене бентежить, коли це роблять люди, сидячи десь в Лос-Анджелесі або десь, не знаю, в Гданську і критикують наших військових. Тому тут жодної критики немає. Я єдине, що можу сказати, я бачу спробу, ну не в останній, я не кажу в останній, в якому разі, перегорнути цей стіл з тією грою, з тими шахами, які розставлені і які, ну, скажімо так, гра програшна поки що для нас, бо ми втрачаємо місто за місто, селище за селищем, активно починаючи ось з жовтня двадцять третього року, коли закінчився, на жаль, не дуже вдалий український контрнаступ. І от ми втрачаємо, росіяни свій темп не збавляють, що дуже дивно як для нас, так і для них. Тому, можливо, це ось спроба вийти в Курську область, це ще раз перевернути всю цю шахівницю, знести всі фігури і спробувати зіграти новими картами. От ще раз, вибити підґрунтя з-під ніг росіян, ввести їх в турбулентність, нанести їм втрати, створити якомога більшу кількість біженців, внутрішньопереміщених людей, можливо, показати а, західним країнам, що немає жодних червоних ліній, що можна давати далекобійну зброю. Тобто тільки історія може розставити, хто був правий, хто не був правий. Але беззаперечно і через двадцять, через тридцять, і через п'ятдесят років цей момент будуть вивчати і історики, і а, у різних військових академіях по всьому світові. І тут тільки питання, з яким знаком. Або зі знаком плюс, що країна, у якої немає ані чорного, ані флоту свого, ані великого парку авіації, ані ядерної зброї, в останній момент змогла б переламати історію там на свою користь, і от всі стали чемпіонами. Українці стали чемпіонами, вони виграли цю війну або принаймні не втратили. Або зі знаком мінус, що через таку, таке недолуге планування, невдалу кон'юнктуру, непродуманість українці втратили шанси на збереження державності. Тобто, ще раз, або тріумф, або погано і печалька.
Пане Іване, тому маю і протилежну думку, тому що є ще заява і водночас директора польської оборонної консультаційної компанії «Рочан». Він зазначив, що наразі здається, що українські, за його словами, територіальні здобутки під Курськом, нібито, за його словами, важливіші, ніж територіальні втрати під під Покровськом. І навіть якщо росіяни підійдуть до міста, за його словами, їм потрібно буде взяти його, що, ймовірно, буде дорогим завданням. Якщо українці правильно окупаються, то матимуть шанси завдати великих втрат російським підрозділам. Тому кожного різна думка. Звісно, те, як ви вже сказали, це все буде вирішуватися, підсумовуватися на майбутнє. І зараз ми спостерігаємо тільки з великою вдячністю, можемо звертатися до наших захисників, які перебувають і на Курщині, і всі ті, хто утримують позиції на сході нашої країни і не тільки. Пане Іване, про логістику і через підрив Збройними силами України трьох мостів через річку Сейм у Курській області логістика ворога була порушена, адже російські окупанти зараз, очевидно, не можуть у повній мірі перекидати військові засоби, підкріплення. І вчора спілкувалися з військовим експертом Романом Світаном. Він пояснив, що наразі росіяни нібито не перекинули туди засоби протиповітряної оборони, або ж не перекинули туди засоби протиповітряної оборони в достатній кількості, щоб збивати ті засоби ураження, якими Зе Ес У знищують мости. Логічне запитання, чому тут можемо припускати, розмірковувати, проблема в кількості, проблема в більше, можливо, не в пріоритетності цієї ділянки для Владимира Путіна, чи, можливо, це якесь ось таке комплексне, комплексна історія?
Я думаю, це третє, це комплексна історія. Припускаю, ще раз, у нас немає жодного підтвердження на користь одного або іншого факту.
Абсолютно так.
Тому, тому припускаємо, як варіант, ну давай так, ми з вами знаємо, що протиповітряної оборони у росіян не так вже і багато. Я кажу так, всього багато, всіх мало, на всіх не вистачає. Тобто, ну, безліч об'єктів, які треба захищати, а ось комплекси, вони періодично горять, їх періодично зносять. А так, Російська Федерація має можливість їх виготовляти, але не в тій кількості, не так конвейерно, як це необхідно їм прямо зараз на зараз і по декілька одиниць на місяць. І ми знаємо, що є проблеми з охороною важливих стратегічних об'єктів, там якісь нафтобази, нафтопромислові підприємства, тобто вони охороняються там Спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Тобто нафтовики самі захищають, сітки розставляють, тому, можливо, це зараз це просування Збройних сил України поставило ще одну велику дилему. Ага, тобто так що, ще й П П О знімати, а звідки ж його так зняти, щоб і це не пошкодило нашій обороні і не оголили певні ділянки фронту, це може бути дійсно одна складова. Друга складова, що ці комплекси можуть вражатися українськими системами, а, там, системою залпового вогню, наприклад, або українськими безпілотниками, бо росіяни вже втратили за, ну, не минулий тиждень, а за перші десять днів щонайменше п'ять гелікоптерів, ударних бойових гелікоптерів. Щось було знищено, щось було суттєво пошкоджено саме за допомогою маленької авіації, еф пі ві-дронів, плюс був, був збитий, повідомлялося, Су тридцять чотири. Тобто є втрати в авіації, тому я думаю, що росіяни дуже-дуже обережно тут намагаються підходити. І, можливо, я так припускаю, є розрахунок такий. Глибоко українці не пройдуть. Ми з вами колись казали, що за розрахунками росіян, їхніх аналітиків, воєнкорів, що глибина вісімдесят-сто кілометрів – це стеля для Збройних сил України, і вони далі не підуть, бо це шляхи, це забезпечення водою, провізією, боєкомплектом, це ротація наших військових, це забирати поранених, вбитих, а привозити нових людей. Це складно, це важко, тому вони передбачають, що українці не будуть отак в глибину розширюватися і от підуть тільки в шишку, ну, в ширину. І, можливо, це допоможе якось зараз зберегти якомога більше комплексів протиповітряної оборони. Можливо, то не тільки зараз в процесі їх підтягування. Ну, подивимося, думаю, можливо, за тиждень буде вже зрозуміло.
Пане Іване, ми бачимо, що у росіян така дилема, тому що і не знають, звідки знімати ось ці системи протиповітряної оборони, про які ви кажете, і так само з військами. Вони знімають їх з інших напрямків. Казали, от я зараз собі позначала, що, як розповів експерт Центру оборонних стратегій Віктор Кивлюк, зокрема, із Запорізької області забрали дві бригади, з Херсонського напряму забрали з резерву два десантно-штурмові батальйони, і у Курській області опинилася вісімсот десята бригада Чорноморського флоту, яка була на Херсонському напрямку, і сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, як ми її звикли назвати, м'ясної піхоти, тому що понесла вона дуже багато втрат і воювала під Вугледаром. І Путін дав своїм військам трохи більше місяця на те, щоб витіснити українські збройні сили із захоплених територій Курської області, як пише ер бе ка Україна з посиланням на джерело у військово-політичному керівництві. Окупаційні війська отримали від диктатора Путіна вказівку звільнити Курську область до першого жовтня. І Чи міг би колись бункерний диктатор, навіть наші партнери, уявити, що від Київ за три дні дійде до того, що Путін говорить, звільнити Курську область конкретним дедлайном? Ні. Проте тут така стоїть умова з боку Путіна, що потрібно це зробити, але необхідно зробити це без зняття сил із важливих ділянок, де росіяни проводять наступальні дії. Тут ми говоримо про Донбас, зокрема Покровський і Торецький напрямок. Тут ми теж припускаємо, наскільки це реально, взагалі, не знімаючи такі великі сили з цих напрямків, здобути якогось результату позитивного для росіян, так як Путін сказав, звільнити Курську область до першого жовтня. Тобто це, ну, по суті, там два місяці залишилось.
Ой, ну про два-три місяці це згадав російський аналог нашого Арестовича, такий собі Апті Алаудінов, заступник російської Росгвардії з політичної роботи. Ну, він зараз спікер по всіх цих темах, він кожен день розказує, що все стабілізовано, все вже знищено, всі Збройні сили України вже майже знищені, або окупіровані, або знищуються, тобто багато розказує. І саме він каже про два-три місяці, що це максимум, який... А, до речі, два-три місяці і закінчується СВО, секундочку. Просто вони виженуть Збройні сили України з Курської області, а завершиться ця ось військова операція. Ну, це не вперше їм вже розказувати. Звісно, подивимося. Ніхто не знає, на яких кордонах вона закінчиться і як закінчиться для Російської Федерації. Чи ставив Путін такі терміни? Можливо, припускаємо, але жодних посилань на офіційні джерела або, там, наприклад, на Міноборони Російської Федерації немає. До речі, з приводу російського Міноборони. Вони утворили для того, щоб зайнятися плотно цією проблемою, утворили декілька напрямків. Вони називали, так і назвали їх Брянськ, Курськ і Білгород. Нові військові угруповання, які повинні будуть щось зробити з просуванням Збройних сил України. І командувати всім цим угрупованням Білгород, Брянськ, Курськ буде такий собі заступник міністра оборони Російської Федерації Євкура. Господі, просто на прізвище Євкура. Поки, якщо ваші поважні глядачі хочуть згадати, це саме він сидів на ганочку з Євгеном Пригожиним в штабі в Ростові, коли ось був путч Євгена Пригожина в минулому році. Юнус, Юнус Бек Євкуров, так буде правильніше, згадав його, він буде відповідати за всю цю операцію. Тому можу припустити, що дійсно поставлені певні дедлайни зробити. Питання, а якщо ці дедлайни не будуть досягнуті, що тоді? Ну, тоді, можливо, поставлять інші дедлайни, скажуть, ну окей, не перше жовтня, а там перше листопада. В принципі, росіянам не звикати до цієї історії, але, як на мене, чим швидше, я так думаю, поставлено завдання, чим швидше виженути українців, тим більше ордени, ордени, медалі, нагороди якісь, зірки героя там впадуть на ваші голови, на ваші, на ваші мундири.
Пане Іване, дуже цікаво от про те, що ви говорите, про ці створені угрупування військ Білгород, Курськ і Брянськ. І дійсно підтверджую, що заступником керівника ось цієї координаційної ради призначено генерал-полковника Юнус Бек Євкурова, про які, про якого ви сказали. І Тут про оточення Путіна і про більше про тих, кому він довіряє. Я пам'ятаю, що за даними видання «Важна історія», реакція Путіна на ось цю курську операцію виявила певні зрушення в кремлівській вертикалі влади протягом останніх кількох місяців. І зазначалося, що Путін призначив помічника президента Олексія Дюміна керівником ось триваючої цієї контртерористичної в лапках операції проти українських дій в Курській області. Чи це так само може підтверджувати, на вашу думку, що Путін не довіряє російському генштабу в повній мірі і Міністерству оборони покладається на людей, яким довіряє особисто? Хоча ми бачимо тут і представника генштабу ось цього Юнус-Бек Євкурова.
Ну, дивіться, а цей режим ка те о, про який ви сказали, це ж правовий режим контртерористичної операції. Він передбачається, що він запроваджується, якщо декілька областей, наказом директора Еф Ес Бе Олександра Бортнікова. І цей штаб, який там утворюється, він підпорядковується Федеральній службі безпеці Російської Федерації. Тобто ФСБшники, яких називають на жаргоні ФЕСи, вони починають керувати всією цією операцією, і їм підпорядковуються військові, росгвардійці, поліцейські, ну, всі решта, хто залишається, то всі силовики, які є в цих регіонах, вони підпорядковуються цьому координаційному штабові. І до цього координаційного штабу відправлено особисто намісника, або, як вони кажуть, ока государєва у вигляді Олексія Дюміна, який в дві тисячі чотирнадцятому-шістнадцятому роках був особистим охоронцем Путіна, тобто не просто десь на дверях стояв, відкривав йому двері в цьому в Кремлі, а сам безпосередньо супроводжував, тримав парасольку, відкривав двері лімузину, супроводжував, майже двадцять чотири на сім знаходився з ним, потім був заступником міністра оборони, губернатором Тульської області, тепер помічник Путіна. Я так думаю, що вертикаль виглядає наступним чином. Військовим не довіряють саме через велику кількість брехні, бо якщо ми згадаємо перші дні, коли Валерій Герасимов доповідав Путіну про те, що там все хорошо, ми там продвигаємося, тисячу убили, було видно, що один бреше, а інший не довіряє. Ну, це видно було там по фізіономіям, це все зрозуміло було. І, можливо, було у Путіна таке рішення, давай, давай я зроблю так. Хай поїдуть мої найвідданіші менеджери, ФСБшники, і вони це все врегулюють, як це було раніше. До речі, в Ф С Б тривають зараз певні перестановки. Якщо раніше до повномасштабного вторгнення пріоритетів були керівники, великі керівники, які курують економічний блок, які можуть там за ну, невеличкий проміжок часу, я перепрошую за сленг, але такі є, намутити декілька мільйонів доларів, десь там притиснути бізнес, десь поставити в стойло. Ну, в принципі, як е, криміналітет, криміналітет, але тільки в погонах. То зараз вони вже не фаворі, фаворі ті люди, які займаються контррозвідкою, розвідкою, забезпеченням без...
супроводженням а, підрозділу, який займається захистом конституційного ладу, територіальної цілісності. Тобто в Ф С Б теж відбуваються певні процеси. Я думаю, можливо, ми побачимо навіть певні перестановки всередині цієї організації, яка зараз безпосередньо намагається врегулювати ситуацію в Курській області.
Пане Іване, про ставлення до самого Путіна директор Празького інституту досліджень з питань безпеки, він підкреслив, що всередині Росії політичне зростає інакомислення і невдоволення Путіним, але наразі там про крах російського режиму не може йтися, це виглядає малоймовірним. Наскільки зараз операція на Курщині, от за підсумками цих двох тижнів, шкодить режиму Путіна або ж навпаки, як це впливає? Ми бачимо невдоволення тих місцевих мешканців, які перебувають в тих чи інших населених пунктах Курської області. Ми всі бачимо відео ставлення наших військовослужбовців до цих людей, цих людей до наших військовослужбовців, про те, що вони, більшість з них спілкуються українською мовою, але невдоволення людей для Путіна це байдуже, ну тобто це крапля в морі. Так само ми пам'ятаємо, що впродовж всього повномасштабного вторгнення майже Білгородська область обстрілюється, так, і є якісь невдоволення з боку місцевих, проте Путіну теж не це байдуже.
Байдуже, я погоджуся з вами, і дивіться, він зараз в ці дні поїхав до Азербайджану, ну начебто він поїхав, бо там є багато інспірацій, він, не він, двійник, не двійник, начебто не схожий на того, хто був в Кремлі, ну, не, не знаю, окей, формально поїхав він, хай буде він. І він там е- займається питанням економічної співпраці з Азербайджаном, він відвідує якісь святині, покладає квіти, його прес-служба публікує, а що, чим він сьогодні вечері, якісь там люля-кебаб, долма і так далі, і так далі. Тобто це менюшка, попри те, що ну, зараз Курщина в них палає. Зрозуміло, це викликає певне невдоволення і серед простих людей, і росіян, і серед верхнього оточення, але інше питання, а що вони можуть зробити? Вони можуть щось зараз зробити? Про, ну, я маю на увазі там звичайних росіян. Проти них можна використати велику кількість ну, різноманітних статей Кримінального кодексу за дискредитацію Збройних сил, за розповсюдження фейків. Лайки, репости – це вже не просто попередження, це вже навіть не адмінка, це реальні кримінальні терміни. Тобто, окей, два, три роки, чотири, але реальні кримінальні терміни, ну, терміни ув'язнення. І далі вони будуть тільки нарощуватися. Зараз це дозволяє дійсно тримати в повній покорі. Але завжди наводжу такий приклад. Рано чи пізно будь-який диктатор, чим довше він сидить на посаді, тим а, більше він а, втрачає м, гостроту моменту. От є навіть така статистика, що з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років а, всі ті перевороти, які відбулися по зміні авторитарного режиму, орієнтовно шістдесят п'ять відсотків відбулися через а, внутрішній переворот, тобто серед близького оточення, інсайти такі, тобто через всередині такі процеси відбулися шістдесят п'ять відсотків. Ми тримаємо в увазі. Тобто, можливо, з часом саме ось через ці моменти Путін і стане жертвою якогось там, не знаю, дворцового перевороту. А може ні, ми не знаємо. А може бути історія, як, наприклад, у останнього правителя Ірану, Шеха Реза Пехлеві, постійно його згадую, він на протязі десятків років тримав в покорі Іран, але на якомусь моменті він втомився. Він втомився, він не зміг вчасно зреагувати, захворів онкологією, поїхав лікуватися в США, в США. Революція, аятоли приходять до влади і все. Тому, можливо, десь в оточенні Путіна щось таке намічається. Ми не знаємо, або, не знаємо, можливо, буде якийсь масовий протест, як було це в Румунії, коли просто зараз на зараз не пов'язано з політикою, не пов'язано напряму з економікою, але відбувся масовий такий вияв невдоволення населення, і от за там десь два тижні режим помер повністю. Можливо, тут уже теж перша костяшка доміно, вона вже впала. Ми не знаємо. А може не впала. Це ось такі припущення, але ну, хочу вірити, що щось з цього рано чи пізно відбудеться.
Сподіваємося, хоч щось із цих версій, про які ви сказали, пане Іване, обов'язково ми побачимо. Хотілося б найближчим часом, але згадайте надії, що заколот Пригожина зможе послабити режим, але вийшло навпаки, і всі наші надії, всі наші вболівання, вони, на жаль, не справдилися в повній мірі. Пане Іване, насамкінець у нас не так багато часу залишається. Хочу згадати ще статтю ей пі. Ця стаття видання публікує слова командувача військами білоруської протиповітряної оборони, генерала-майора одного з, що нібито на українсько-білоруському кордоні розгорнуто військові радіотехнічного корпусу Білорусі, туди стягнуто зенітні ракети. Нагадаю, що декілька днів тому Лукашенко стверджував, що наказав відправити на кордон з Україною майже третину армії Білорусі. Про що, на вашу думку, це може свідчити? Це нові страшилки від картопляного диктатора? Та чи можемо ми пов'язувати такі ймовірні маневри, можливо, з подіями на Курщині, які відбуваються?
Я думаю, це пов'язано. Все, дивіться, в чому, в чому нюанс, щоб ваша поважна аудиторія, аудиторія розуміла. На минулому тижні він дав Лукашенку велике таке інтерв'ю пропагандону Євгену Попову, це чоловік Ольги Скабєєвої, це для розуміння, ну, сімей, сімей, сімейний подряд. А, і він там дуже розказує, що українці там от, провокації, про ці безпілотники вони спровокували. До речі, білоруський диктатор, який навіть не знає, скільки тих ось незрозумілих безпілотників, начебто українських, було збито над білоруською територією. Він так і каже, я не знаю, скільки їх було збито. Це чергово показує, що це все була, перепрошую, лажа, це, це була постановка з метою А змусити Лукашенка підтягнути війська до свого кордону, до українського кордону, Гомель, Мозир, спровокувати аналогічне підтягнення військ з боку України. Ну, от, і от, от таким чином повернути ситуацію, як це було в липні двадцять четвертого року. Але що ми повинні розуміти? Коли Лукашенко каже, я треть своєї армії, ого, нічого собі, третина армії, ого, мама дорога, оце ж страше, страшенна сила яка, але секундочку, почекайте. Загалом білоруська армія – це шістдесят-шістдесят п'ять тисяч особового складу. М-м, зафіксували. З них орієнтовно двадцять-двадцять п'ять тисяч – це цивільні. Секретарі, якісь там водії, цивільний компонент – двадцять-двадцять п'ять тисяч. Орієнтовно залишається сорок тисяч, це ж без врахування, що в цій кількості може бути не комплект, не штат. І він каже, що третину там я підвів під кордон, тобто це виходить скільки там, дванадцять-тринадцять тисяч особового складу. Ну і що, про що це? Це ні про що. При тому, що наша прикордонна служба в цей час заперечувала, пан Демченко казав, так слухайте, ми нічого не бачимо, де ці білоруські війська? Тому я особисто бачу, що от зараз, станом на двадцяте серпня, ну, питання про вторгнення якесь з території Республіки Білорусь мова не йдеться. Це просто намагання більше показати Російській Федерації, ми з вами, ми підпираємо цей фронт, що вас тут ніхто не вдарить, і намагання уникнути участі у цій війні на боці Російської Федерації.
Ну, дійсно, ніякого офіційного підтвердження і зараз від Генерального штабу Збройних сил України не було про підтягування військ чи певної кількості техніки, але якщо, ну, ми впевнені, що якщо це станеться в масштабній кількості або ж навпаки, то обов'язково ми це дізнаємося. Пане Іване, вам дуже дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую за цікаві думки, цікаві паралелі.
Дуже дякую. Дякую.
Бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі. Іван Ступак, колишній співробітник ес бе у.
Дякую. Бережіть себе.
Дякую, був з нами на прямому зв'язку.